Пам'ятну дошку загиблому військовослужбовцю Андрієві Норову відкрили на фасаді гімназії Преображенська в Кропивницькому.
Можливо, діти, які сьогодні тут присутні, дехто з них і проживає на вулиці Андрія Норова, яка знаходиться тут поруч. Можливо, і вони і цей момент запам'ятають на все своє життя. І прозвучить це ім'я, і його будуть пам'ятати.
У цій гімназії Андрій навчався сьомого класу, згадує директорка.
Я зараз в руках тримаю алфавітну книгу запису учнів. На одній із сторінок є запис Норов Андрій Олексійович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, прибув третього червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року до сьомого класу нашого навчального закладу і закінчив восьмий-дев'ятий клас. Закінчив наш заклад, комунальний заклад Преображенська гімназія Кропивницької міської ради десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дитина дуже була цікава, мав математичний склад розуму.
Після навчання в школі син обрав економічну освіту, розповідає мати Галина Норова.
Коммерческий институт экономики и управления, бухгалтер-аудит. Він закінчив інститут, е, то, ну, працював у нас на молокозаводі зам главного бухгалтера. Потім з дружиною переїхали вони в Київ.
Каже, з дві тисячі другого року Андрій жив у Києві.
У дві тисячі шістнадцятому він пішов вже <clears throat> ну, в общем, в армію. Е, Во Львові переучився на ускорені оці курси на офіцера. Вот. І все, і в АТО забрали також його в шістнадцятому году. Чотири рази він був по вісім місяців до двадцять второго года. Вот. Ну, а він в сімдесят вторій бригаді він вже служив. Був лейтенантом, потім старшим лейтенантом і капітаном.
Розповідає, серед побратимів мав позивний «Космос». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Андрія Норова відзначили медаллю за військову службу Україні. Загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року біля села Мощун Київської області. Посмертно отримав звання Герой України. Похований на Рівнянському кладовищі Кропивницького. За інформацією працівниці прес-служби міської ради Любові Попович, на виготовлення і встановлення пам'ятної дошки витратили дванадцять тисяч гривень з міського бюджету. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.